Туман, мокрий сніг та ожеледиця. Прогноз погоди в Україні на 19 грудня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі невеликий сніг, вдень сніг з переходом до дощу. Температура повітря по області вночі мінус 2, мінус 7, вдень мінус 2, плюс 3. На Харківщині сніг з дощем, температура повітря протягом доби від 2 градусів морозу до 3 тепла. По Хмельниччині без істотних опадів. Температура по області вночі від 1 морозу до 4 тепла, вдень 5-10 тепла. У Дніпрі без опадів, температура по області вночі мінус 3, плюс 2, вдень 0,5 тепла. На Полтавщині вночі та вдень невеликі опади. Температура вночі 0,5 морозу, вдень 1,6 тепла. На Кіровоградщині без істотних опадів. Температура по області вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень 4-9 тепла. У Кропивницькому вдень 6-8 тепла. На Одещині без істотних опадів. Температура вночі 0,5 тепла, вдень 7-12 тепла. На Київщині дощ, температура вночі 0,5 тепла, вдень 3-8 тепла. У Києві вдень 5-7 градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!